Казка «Лисеня Рудик і дзеркало лісу». У глибокому зеленому лісі, де сонце лагідно пробивалось крізь густе листя дерев, жило маленьке лисеня на ім'я Рудик. Він був дуже допитливим і жвавим, постійно бігав у пошуках пригод. Йому дуже подобалося досліджувати світ і пізнавати нове. Та був у Рудика один недолік. Він часто не задумувався про наслідки своїх вчинків. Якщо щось здавалося йому цікавим, він робив це без вагань. Одного разу, гуляючи біля старого величезного дуба, Рудик помітив, що між корінням ховається дивне сяюче дзеркало. Воно ніби світилося в променях сонця і виглядало зовсім не як звичайне дзеркало. Рудик нахилився, щоб подивитися на нього ближче. Замість свого відображення він побачив сцени з лісу. Квіти, що розквітають, пташок, які співають, тварин, що граються. Але найцікавіше було те, що дзеркало показувало взаємозв'язок усього навколо, як одна маленька дія впливає на цілий світ. Рудик простягнув лапу і доторкнувся до дзеркала. Одразу ж його оточило м'яке світле сяйво, і лисеня опинилося ніби всередині дзеркала. Навколо розгорталися різні історії. Він побачив, як одного разу під час гри він зірвав ніжну квітку. На перший погляд, маленька справа, але в дзеркалі відобразилася довга лінія причинно-наслідкових подій. Після того, як квітку зірвали, пташка, яка робила гніздо поруч, була налякана і покинула його. Яйця не встигнули вилупитися, і це вплинуло на всю популяцію пташок у лісі. Рудик здивувався і засмутився. Я не думав, що моя маленька дія може викликати стільки проблем. Дзеркало ніби відповідало мовчазною посмішкою, наче казало: кожен вчинок має значення. Воно показало також протилежний приклад, як маленька допомога підняти пташеня та посадити його на дерево розповсюджує доброту і приносить радість усім довкола.
Після повернення у свій світ Рудик почав помічати, як навіть його найменші вчинки впливають на життя навколо. Одного разу він побачив, що, переступивши через маленьку травинку, він зруйнував домівку жука. «Я навіть не думав, що тут хтось живе», – сказав він сам собі. Іншим разом він допоміг потерпілому від вітру пташеняті повернутися до гнізда. І тоді навколишній світ наповнився радістю співу. Рудик став уважнішим до природи і своїх дій. Він розумів, що все пов'язано. Його добрі або недбалі вчинки можуть або зруйнувати, або зберегти красу лісу. Настала спека, і в лісі почалася посуха. Річка майже висохла, а звірі почали страждати від браку води. Рудик зібрав своїх друзів – білочку Мілку, їжачка Колька, зайчика Льолика та інших. «Ми повинні допомогти нашому лісу», – сказав Рудик. «Якщо ми не зробимо щось зараз, буде гірше». Вони вирішили разом викопати ставок, де б збиралась вода, і посадити нові рослини, які допоможуть утримувати вологу. Працювали всі. Бобри копали землю, зайці носили воду в листях, птахи знаходили насіння для посадки. Рудик запам'ятав урок дзеркала і намагався не тільки не шкодити, а й творити добро. Завдяки спільним зусиллям ставок наповнився водою, рослини почали відновлюватися, птахи поверталися і ліс ожив. Звірі влаштували свято біля ставка. Вони співали, танцювали, ділилися радістю. Рудик дивився на все це і відчував гордість за свої вчинки. Одного вечора, коли сонце заходило, Рудик підійшов до дзеркала, що все ще стояло під дубом. Цього разу він побачив не тільки наслідки поганих вчинків, а й красу своїх добрих справ. Дзеркало ніби посміхалося йому, як мудрий друг, який підтримає і надихає. «Все у світі пов'язано», – подумав Рудик, – «і я частина цього великого ланцюга».
Відтоді лисеня жив, пам'ятаючи урок дзеркала. Він став уважнішим, дбайливішим і добрішим. Він навчав інших звірят берегти ліс і допомагати один одному. Кожен день для нього був можливістю зробити світ кращим, бо знав, кожен вчинок має силу. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.